Прогноз погоди в Україні з 1 по 5 лютого. В перший день лютого погоду в Україні визначатиме південна периферія холодного антициклону Деніел з центром над Фінляндією. З Карського моря по ультраполярній траєкторії до України надходить арктичне, сухе, морозне повітря, що зумовить аномально холодну погоду. Вітер північний 4-9 метрів за секунду, на південному сході 7-12 метрів за секунду. У західній частині країни очікується морозна та малохмарна погода, без опадів. Тільки на Закарпатті та в горах Карпат переважно хмарна та можливий невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. У північних областях мінлива хмарність, опадів не передбачається, на дорогах ожеледиця. В центральній частині країни мінлива хмарність, вночі на Дніпропетровщині невеликий сніг, вдень без опадів, на дорогах ожеледиця, сніговий накат. У південних областях вночі місцями пройде невеликий сніг, в Приазов'ї помірний сніг, вдень без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. У східних регіонах на Харківщині без опадів, на Донбасі вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. Температура вночі на заході, на Волині та Рівненщині становитиме 20-25 градусів морозу. На Львівщині та Тернопільщині від 12 до 20 градусів морозу. На Франківщині та у Чернівецькій області за рахунок хмарності 10-15 морозу. На Хмельниччині від 15 до 23 градусів морозу. На Закарпатті від 4 до 14 градусів морозу. На півночі країни вночі 20-25 морозу. В центрі від 12 до 20 градусів морозу. На півдні від 7 до 15 морозу. На сході, на Харківщині 15-20 морозу, на Донбасі 9-15 морозу. Вдень температура повітря на заході мінус 10, мінус 15, на Закарпатті мінус 2, плюс 2, в Ясіні до мінус 8. На півночі країни вдень 14-19 градусів морозу, в центрі 10-15 морозу, на півдні 5-10 морозу, на сході, на Донбасі від 7 до 15 морозу, на Харківщині 13-18 морозу. У понеділок 2 лютого під впливом скандинавського антициклону Деніел в Україні утримається аномально холодна, переважно сонячна та суха погода. Тільки в Криму, на Запоріжжі та півдні Донбасу, а вночі в Ізмаїльському районі Одеської області, на півдні Херсонщини часом очікується сніг, бо на Чорне море вийде циклон, який рухатиметься на Кавказ та Каспій.
Вітер переважно північний 3,8 метрів за секунду. На півдні та в Приазов'ї 9 пориви 14 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході, на Волині від 23 до 30 градусів морозу. На Рівненщині від 25 до 32 градусів морозу. На Львівщині 17-23 морозу. На Франківщині 15-20 морозу. На Тернопільщині 17-23 градуси морозу. На Хмельниччині від 20 до 28 градусів морозу. В Чернівецькій області від 16 до 22 морозу. На Закарпатті 5-10 морозу. В Ясіня до 15 морозу. На півночі країни вночі 26-31 градус морозу. В центрі від 18 до 28 градусів морозу. На півдні від 10 до 20 морозу. В Криму 0-9. На сході вночі, на Донбасі від 14 в Приазов'ї до 29 градусів морозу на півночі Донбасу. На Харківщині 25-30 градусів морозу. Вдень 2 лютого температура повітря на заході 10-15 морозу, на Закарпатті 0-5, на півночі 15-20 морозу, в центрі вдень від 10 до 19 морозу, на півдні від 5 до 12 градусів морозу, на сході від 10 до 19 градусів морозу. Таким чином, середньодобова температура повітря опуститься нижче норми на 10-20 градусів, а місцями нижче відносно багаторічного клімату. У вівторок 3 лютого в холодному арктичному повітрі над центром України утвориться локальний антициклон, який продовжить період аномально холодної, сухої та переважно сонячної погоди. На заході країни хмарно з проясненнями. На Закарпатті та в горах Карпат невеликий сніг, ввечері помірний сніг. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході від 15 до 30 градусів морозу. Тепліше в Чернівецькій області від 10 до 25 морозу, на Франківщині від 10 до 20 морозу та на Закарпатті 4-9 градусів морозу. На півночі країни вночі 3 лютого 25-30 градусів морозу. В центрі від 20 до 30 градусів морозу. На півдні від 14 до 26 морозу. В Криму від 2 до 12 морозу. На сході від 15 градусів морозу в Приазов'ї до 30 градусів морозу на Харківщині.
Вдень 3 лютого на заході 7-12 морозу, на Закарпатті мінус 2 плюс 2, на півночі 11-19 морозу, в центрі 9-15 морозу, на півдні від 3 до 10 морозу, на сході від 7 морозу в Приазов'ї до 17 градусів морозу на Харківщині. В середу 4 лютого на лівобережжі погоду визначатиме антициклон, мінлива хмарність, на правобережжі країни передня частина потужного атлантичного циклону. Хмарно. Вночі сніг очікується на Волині, Рівненщині, Франківщині та Закарпатті. Вдень опади в різних фазах охоплять всі західні області. Сніг, мокрий сніг, місцями льодяний дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця, на Закарпатті дощ. На півночі країни вночі без опадів. Вдень на Житомирщині та Київщині сніг, а ввечері сніг розпочнеться і на Чернігівщині. На Сумщині без опадів. В центрі країни вночі без опадів. Вдень сніжитиме на Вінниччині та Черкащині, а пізно ввечері сніг розпочнеться на крайньому заході Полтавської області. На Кіровоградщині 80% Полтавської області та на Дніпропетровщині без опадів. На півдні та сході країни без опадів. Вітер південно-східний на лівобережжі 3,8 метрів за секунду, на правобережжі 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході, на Волині та Рівненщині від 10 до 20 морозу, на Львівщині від 0 до 10 морозу, на Тернопільщині 7-12 морозу, на Франківщині мінус 5, мінус 10, на Хмельниччині від 9 до 18 морозу, в Чернівецькій області від 2 до 10 морозу, на Закарпатті мінус 2 плюс 1. На півночі вночі 4 лютого від 18 до 28 градусів морозу, в центрі від 12 до 24 морозу, на півдні від 7 до 18 морозу, на Одещині від 0 до 14 морозу, в Криму від 0 до 9 морозу, на сході від 16 до 28 градусів морозу. Вдень 4 лютого на заході, на Волині та Рівненщині 5-10 морозу, на Львівщині від 5 морозу до 2 тепла, на Тернопільщині 2-7 градусів морозу, на Франківщині 0-5, на Хмельниччині 3-8 морозу, в Чернівецькій області від 3 морозу до 4 тепла, на Закарпатті 0 плюс 4. На півночі країни вдень на Житомирщині та Київщині 8-14 морозу, на Чернігівщині та Сумщині 13-18 градусів морозу. В центрі країни вдень 4 лютого від 5 до 15 морозу, на півдні, на півночі Одеської області 0,3 морозу, в Одесі 0,2 тепла, а на півдні Одеської області 2,7 градусів тепла. На Миколаївщині від 4 морозу до 1 тепла, на Херсонщині від 2 морозу до 2 тепла, на Запоріжжі 2,6 морозу, в Криму від 2 морозу до 5 тепла.
Та на сході вдень 4 лютого на Донбасі 9-13 морозу, на Харківщині 10-17 морозу. В четвер 5 лютого погоду в Україні визначатиме передня частина обширного атлантичного циклону. Вітер південно-східний 9-14 метрів за секунду. Хмарно, на південному сході без опадів, тільки на Одещині місцями невеликий дощ. На заході країни невеликий дощ, мокрий сніг, вночі місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця. В центрі мокрий сніг, ожеледь, на дорогах ожеледиця. На півночі сніг, мокрий сніг, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі на заході від 7 морозу до 2 тепла, на Закарпатті 0 плюс 4. На півночі країни вночі на Житомирщині та Київщині 5-10 морозу, на Чернігівщині 10-17 морозу, на Сумщині 15-20 градусів морозу. В центрі вночі 5 лютого від 0 градусів на Вінниччині до 15 градусів морозу, Диканька, Котельва, Полтавська область. На півдні від 0 до 10 морозу. На півдні Одеської області та в Криму до 4 тепла. На сході країни вночі від 12 до 22 градусів морозу. Вдень температура повітря на заході від 1 морозу до 6 тепла. На півночі від 1 морозу на Житомирщині до 12 градусів морозу на Сумщині. В центрі 0,8 морозу. На півдні 0,5 тепла. На Запоріжжі 0,5 морозу. І на сході 5-10 морозу. П'ятницю 6 лютого погода визначатиме теплий сектор Атлантичного циклону. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. На правобережжі без істотних опадів, на лівобережжі країни, на Черкащині та Кіровоградщині мокрий сніг, сніг та ожеледь. На дорогах по країні ожеледиться. Температура повітря вночі на заході мінус 2 плюс 3, на півночі, на Житомирщині та Київщині мінус 2 плюс 2, на Чернігівщині та Сумщині 3-8 морозу. В центрі від 5 морозу до 2 тепла. На півдні мінус 5 плюс 5. На сході 5-10 морозу. Вдень на заході 2-7 тепла, на Закарпатті до плюс 10. На півночі, на Житомирщині та Київщині 0,3 тепла, на Чернігівщині та Сумщині 0,3 морозу. В центрі від 1 морозу до 4 градусів тепла. На півдні 0,7 тепла, а на півдні Одеської області та в Криму до 12 градусів тепла. І на сході вдень 6 лютого 0,5 морозу.